В шокі просто, блін. Чому?
Тако береш і похуй, типа.
Я плаваю в басейні під звуки бетономішалки.
О, yes.
Буду складати ось в таку от сумочку. Зараз ще візьму ноутбук, у мене тут все записано. Спершу я складу оце от велике полотенце. Воно мені може знадобитись, щоб зняти відео. Далі покладу такий великий штатив і маленький. Small and big. Я беру просто мільйон всього на одну ніч, бо мені треба знімати там відео. <clears throat> Таке от світло. Ще такий штативчик, щоб його приклеїти до дзеркала, бо я буду завтра знімати мій ранок в інстаграм. І через це я ще й беру баночки всі повнорозмірні. Походу я буду брати дві сумки, бо я сумніваюся, що мені все вміститься. Шампунь, зубна паста, все для лиця. Взяла так трошечки маски на один раз олійка. А, зубна щітка ось. Так, це ніби все в цій косметичці. Йо-моє, яка ця сумка важка. Я буду завтра зранку ще мити голову. Це капець. Все, тут місця вже немає. Я в шоці. І мені ще треба взяти коврик для йоги з собою. В мене просто набор, що на одну ніч, що на 7 ночей, він однаковий був би. Я буду пробувати, щоб мені в цей шопер все остальне вмістилось. Тоді я, напевно, в нього поскладаю, наприклад, косметичку. В цьому я буду спати. Ну, воно дуже малесеньке. Шорти для йоги, і я візьму ще кофту. Це я теж буду знімати My Morning. Декоративною косметикою я ще сьогодні буду фарбуватись, тому її не ховаю. Це сюди поки поставлю. Ще оце я забула. Йо-моє. Я в шоці. І мені ще треба буде взяти шльопанці з собою. Я думала, звісно, в шльопанцях поїхати, але я поїду в кросівках, бо ну, ми там ввечері будемо жарити овочі, сосиски, і мені буде холодно 100%, я знаю. Оце мені теж треба для відео. Домашній комплектик.
Вона капець яка важка. Давай дивимось, що мені ще залишилось. Купальник просто чорний. Це я не буду вже ні в що окремо класти, я просто поставлю там в карманчик і все, бо реально місця ноль просто. Тут на рукавнички, щоб вмиватись. Крабик. А, ну це майже все я склала. Ура! Я візьму дві пари окулярів. Це для відео познімати, це мені сфоткатись в інстаграм. В купальничку. Просто теж сюди їх кладу. У мене навіть для них немає ніякого. Коротше, вони дуже великі, і мені немає в що їх покласти. То я їх просто в сумочку кладу. Пшикалка для очків мене просив Денис взяти. Дуже класна штучка. Якщо у вас окуляри не витираються, оце от берете, пшикаєте. Ну, просто спрей для лінз і все чітко. Тепер точно, здається, все, що залишилось: декоративна косметика, зарядка, знайти крабік і все. Я сказала, що я все зібрала, але я не взяла одяг ще. Куди мені це складати, я не знаю. В штанах спортивних я поїду, кофту теж, коротше, вдягну. Може, трошки жаркувати буде, але в машині зніму. Треба взяти якісь шорти, якісь дві маєчки, і я думаю, цього вистачить. В принципі, все. Я буду фарбуватись, і через годину ми виїжджаємо. Я все ж таки вирішила не брати цей тонер, бо він реально дуже важкий. Прям, ну, я не знаю, скільки він важить, але він дуже важкий, бо він ще й скляний. Тому я перелью в таку от мілашну ракушку. Такі от ми приїхали.
А ти не сфоткаєш на баришку якусь прикольну?
Вау, тут так яскраво, так класно.
Нормочки?
Так, тут такі в Дениса новічки, всі пишіть, норм чи не норм.
Ти це вночі.
Ви щось вообще коментарі мені не пишете, я щось вообще цього приколу не поняла, якщо чесно. Озерце, там басейн.
То я ще це вийшов тут.
Таке отут. Зараз легенько покажу. Отут, типу, і нема що прям показувати. Оп, така, така, така.
Жвачку хочеш.
Ні, і таке от ще.
Дай покажу, де Денис буде рибу ловити, там Денис буде рибу ловити.
Я вже показала. 3 години ми тільки приїхали, я в шокі просто, блін, це вообще отстой. От би в час ми приїхали, було б чітко. <laughs> Чекай, чекай, покажи, скажи, покажи. Отакий от. В смысле, це ти з ким? Чуєш, Жень, ти що? Такі у нас нові окуляри Денис в секонді купив. Такі в мене.
Такої наглої тітки я даже собі не представляю.
Такі я просто обожнюю, а в Дениса такі будуть.
Валентину. Зраді. Ну, зніми трошки цю зраду.
Понятно, все з тобою. Зараз будемо контент знімати. Ми поки маринуємо грибочки, кукурузу.
Подивитись на відео, як Денис пальця собі відріже.
Перець не будемо маринувати, бо, коротше, немає в чому. Ми вже замаринували ці овочі, поки чекаємо. Не знаю, що чекаємо. Придумаємо план, що нам знімати покроково. Одне відео ми вже зняли огляд будиночка. Даша зняла, якщо що. Зараз будемо пробувати Pringles з трюфелем. Мені капець як цікаво. Давай. Бо я обожаю трюфель. Ну, все, що з трюфелем, я люблю. Трюфельна олія вообще топ. А, ми спочатку ж прийшли, занесли всі речі. Потім такі, треба ж огляд будиночка зняти. Позасували під ліжком. І все.
Я розкажу за це чіпси.
Це дуже смачно. Ну, розказуй.
Чіпси моцарелі коштують 109 гривень. Якщо що.
Покажу вам наш холодильник. Зараз Денис буде їсти молоду картошку. Так, це у нас тут взагалі нема місця. Оце мама Денису запакувала. 16 сирників Денис купив, якщо що, на сніданок. Таке нам купили, з таким будемо знімати. Ой, я ще ж сховала для коли ми знімали огляд будиночка, щоб нічого не було. Тут у нас поки що клубніка і маршмеллоу жвачки.
Реально.
Щоб вже ми їх не забули.
Пакетик? Треба тобі це?
Ні, не треба, але не викидай. Сосісочки будемо смажити. Тут помідорки, дві піци з Галі Балуваної. І все. Щось будемо зараз робити.
Це чіпси потім їмо.
Та-та-та. Ну, давай піцу тоді зараз одну зробимо. Ну, трошки захотілося їсти.
Ну давай. Цю кришечку треба за тобі?
Зараз будемо тут їсти. В тебе є вологі серветки?
Ні.
Тут грязний столик. Чина. Настраємося на роботку, зараз поїмо піцулечку трошечки. Оце я говорю, да? Піцулечка. Знімаємо рибалочку.
Клює. Бачила? Ну вон, дивись, як плавок дергається. Тако береш і просто типа. Та не так.
А чо?
Ну хай же там би лежало.
Та давай для влога ще заснімемо. Я плаваю в басейні. Під звуки бетономішалки.
Ногами боїшся за це.
Та ні.
Давай.
Смотри, взагалі пузир надувся.
На нас навіть не світить сонце. Але ну, мені не холодно.
За кого ти вбрав, як любиш грати?
Денис каже, що йому холодно. М?
Ну я ще сюди піду купати. Я там удочку лишив, кстати.
Да, бачиш?
А ти де на клубничку взяв?
Блін, мені так цікаво подивитися, як воно там знімає. Бо це Денис налаштовував кадр. Мені цікаво, в нас взагалі видно, не видно. Не видно.
Все, я вилажу.
Ні.
Як ні?
Об волоси витри. А, точно, це ж так можна подивитися.
Ні, знімав.
А покажи, які там кадри.
7, 7:44.
А покажи.
Телефон трошки криво. Ой, не надо! Ну, там так холодно. Та ж реально, все. Ой, не надо. Все. Все, я вилажу. Все, я вилажу.
Ти що, дід?
Я, я от в даний момент не водний чоловік.
Ти дід?
От зараз, от сім. От тоді, коли було плюс 30, от тоді спайку там до сонця. Авторські права дадуть.
Ну да.
О, це так тепленько. Там відео до сих пор знімаю.
Будемо зараз смажити барбекю. І між цим знімаємо відео, як ми п'ємо шампанське і їмо клубничку. О, ні! Чого? Воно було виключено годину. Я тільки почала знімати влог, воно включило знову. <coughs> Отут ми будемо знімати з шампанським. Зараз тільки 7 вечора, вже сонця тут немає, воно вже сіло ще в 6:30 за ці дерева. Ходжу поки з такою зачіскою, щоб коли розпустити було кучеряве волосся хоча б 10 хвилин. Я вперше бачу такого гігантського жука. Це норм.
А він точно не кусається? О, він притворився мертвим. Клас, так гарно співають. Клубніку поз'їдали, шампанське повипивали. Будемо Прінглс тепер їсти. <laughs> Таке от у нас барбекю. Дуже гарно.
Без углів, якщо що.
<laughs> Трошки є. Отак от. Штативчик. Знімаємося. Лампочки. Ми тут одні. До речі, тут три будиночка, але ми тут одні. О, там захід сонця, напевно, буде.
Ні, вон там вже був.
Це буде четвертий будиночок, він ще будується. Це дуже класно. Я там завтра зранку буду знімати йогу. Там спереду таке саме от скляне. Класно дуже виглядає. І там мішалка оця, яка весь день тут жужжала нам. Я вже хочу їсти просто, блін.
Їстечки.
Понімаєте? Я вже просто хочу їсти оці сосиски, оці от гриби, ці от перчики. Денис попросив зняти, як він буде махати. Всі дивіться. Як вам?
В очах темніє. О, yes. Що ти фото знімала?
Дивіться, який жук гігантський.
У нього ж це самка, в самців роги величезні.
Йо-моє. Він настільки голосно жужить.
Вертольот.
Ми тут вже їмо. Сосиски прикольні, перчики прикольні, грибочки прикольні.
О.
Ще кукурудзу не пробували. Отак от.
Зараз це кастрик новий робити, щоб був круто.
Угу. Нам ще маршмеллоу жарити і знімати.
I'm everybody time, the one is.
Ідемо знімати йогу з Денисом. Ти довольний?
Ага.
<laughs> Дощик. Ну так, не дуже холодно. Спалось. Ну, не то, що прям хорошо. А що ти вже мені тому що зробив?
Сиділи.
<clears throat> Спалось не то, що прям хорошо, бо собаки якісь гавкали, де, я не знаю, звідки вони взялись. Але гавкали собаки і пішов дощ, це таке.
Даша вертілась.
Денис вертівся. Так, цей домик ще не достроєний, але ми будемо знімати біля нього, бо він такий от гарний. Я вам ексклюзивний контент показую, в інстаграмі такого немає. Отакий.
Такий сьогодні контент знімаємо Даші. Така от сидить. Таке у нас тут.
До речі, я не тільки от зняла для інстаграму, я реально зробила йогу, що Денис такий тут стояв, можна було, в принципі, не брати. Це просто офігенно. Тут так пташечки співають. Оце просто не офігенно, якщо чесно. Буду якось так його нести. Час дня. Ми чекаємо, щоб нас забрали.
Дениса интеллекта 0, голод 100.
<laughs> Ти ж казав, що не хочеш їсти.
Шучу, шутка, просто интеллекта 0 вже.
Він просидів весь ранок в тіктоці, а я знімала відосики всякі.
Ще я посуду всю Україні перемив.
<laughs> П'ю каву. Фух, це капець. Я так втомилась. Я, якщо чесно, я за цей відпочинок я взагалі не відпочила, бо я просто тільки знімала відео і все. І мені це вдома треба ще все монтувати. Я сподіваюся, я вам хоча б нормально так познімала, немало. Так от ми тут сидимо. Зранку ми їли, до речі, сирники і піцу, таку як вчора в нас була ще одна. І все. Назнімали, ото вже відео назнімали, туди назнімали, туди. Це капець. Перший раз. Ні, я вчора десь півгодинки так нічого не робила і все остальне я щось робила. І сьогодні, оце з 12 до часу, поки ми чекаємо, щоб нас забрали, я просто лежу. От там лежала, отут тепер лежу така. Все, я втомилась. І я ж зараз приїду додому, і в мене зразу буде <laughs> англійська онлайн. Я думала, нас у 12 заберуть, але він ще й запізнюється, ще й звідси їхати так нормально до мене.
Фу.
І, коротше, я ще й домашнє завдання не зроблю, і мені прийдеться все одно його потім робити на завтра. Завтра в мене буде останній урок, буде перерва. Липень в мене не буде уроків. Треба завтра здати. От так от ми тут жили. Оце, до речі, ми ще сьогодні зранку розпалювали, бо ми його вчора не розпалили, треба було зняти. <laughs> Тільки проснулась, все. Я вже Дениса 8 ранку заставляю <laughs> розпалювати. Ой, це вже, до речі, не наше, це вже тут занесли. Оце наше. Денис так все, до речі, вазу розбив вночі. Бо тут дуже темно і, коротше, вона дуже така хлюпенька була. Дуже маленька кухня. Все сміття прибрали, бо тут дуже маленький мусорничок, і у нас якось дуже багато всього вийшло. Денис вже не може, вже жде додому їхати. Вже через 5 хвилин їдемо, за нами вже приїхали. Тут якийсь ще пес прибіг. Якийсь бігає.
Гавкав всю ніч.
Да, якісь пси гавкали вночі. Дивіться, яка штучка. Все. Блін, знаєте, що мені дуже сильно обідно? Що я хотіла зняти відео "Мій ранок тут", це мав бути спільний пост. Я, типу, попередила, що я хочу зняти його горизонтально. Це, типу, отак от модно, да? Я люблю такі відео. І я забула про це, я тільки зараз згадала, що я так хотіла зняти. Я зняла його просто отак, типу, 16 на 9.
І ну ладно. Блін, мені обидно. Тобі обидно за мене? Так. Мені капець обидно.
Саме обидно в Україні зараз.
<laughs> Наша нова шутка, ребят.
Все, йдемо, ребят.
Ребят.
Короче, я скажу це, знаєш.
Я забираю такі сирники, такі дві помідори.
Знаєш, як я скажу?
Як?
Ми з Дашою завтра вам принесемо вазочку, бо я розбив ночі, звичайно.
Добре. Завтра відправляємось на пошуки вази. Ну, я знаю, що вона. О, ну, я себе нести не буду. Ну, я знаю, що вона з Сінсею, але там ж колекції міняються, може, її вже не буде. Ну, ми якусь другу тоді купимо. Боже, як же це все важко.
Поплач.
Поплачу зараз. Зараз поплачу. Зберемо сирники.
Це більше не забула.
Ну, все.
Що, банда, погнали?
Так.